Вітаємо вас на інформаційному порталі Золочів.нет. Сьогодні дивіться про таке, що будує Ігор Бартків і чи дозволять завершити реконструкцію кінотеатру. У Золочеві відзначили 25-ту річницю Збройних сил України. Золочів'янин гідно представив Україну на чемпіонаті Європи з кіокушинкай карате. На Золочівщині перекинувся вантажний автомобіль, що перевозив дизельне пальне. Степан Гіга завітає у Золочів із новою концертною програмою «Тиждень права, школярі та поліція». Українсько-польська літургія у селі Вижняни. Бійці ремонтно-відновлювального полку в рамках ротації поїхали в зону АТО. Літературна зустріч «Тричі мені являлася любов». У Золочеві засвітили головну ялинку. У ремонтно-відновлювальному полку міста Золочів відбулися заходи з нагоди відзначення 25-ї річниці Збройних сил України.
Вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає, і велику нашу всю родину, рідну, вільну Україну.
Від щирого серця вітаю вас з 25-ю річницею Збройних сил України. Захист незалежності та територіальної цілісності рідної землі в усі часи був покликанням та обов'язком справжніх патріотів, які, знаючи всі небезпеки і труднощі, свідомо обрали професію захисника батьківщини.
Дуже приємно знаходитися сьогодні тут між вами. Насправді, протягом багатьох років нищилися наші Збройні сили. Але коли в 2014 році прийшла війна, не АТО, а війна, ви доказали не тільки собі, цілій Україні, а всьому світі, що не так то просто знищити українців.
Хай в кожну хату повернеться живий і неушкоджений чоловік, батько і коханий.
Всьому особовому складу бажаю лише здоров'я. І тільки здоров'я, і якщо в кожного з вас буде це здоров'я як можна більше, ми вистоїмо цю війну, яка ще досі триває на Сході.
Я хочу вам подякувати за ваше служіння народу. Це ж не просто так, ви кожен, хто виходить, казав: служу українському народові, правда? Тому що ви справді служите українському народові. Кожний на своїх рубежах, або тут, в Золочеві, або туди, де буде команда і куди ви їздите. Тому я всім вам бажаю здоров'я, я вам бажаю, щоб Господь оберігав вас від всяких лих, від всяких негараздів, щоб оберігав ваші стежки, оті воєнні, якими ви проходите, щоб кожного з вас повернув в сім'ю, в обійми рідних і близьких.
У вашій праці, де, можливо, війна кожен день, тому що вилізти на техніку слизько, в паріші, в коліно вже спухло більше як голова, всюди кров тече, тому що завжди десь врізався, десь вдарився. І тому вам приходиться, напевне, також кожен день Переживати якісь певні випробування. Ми так думали, який найкращий дарунок, знаєте. І згадали собі цю пісню таку, що найкращий твій подаруночок – це є я. Ми вам, отця Юрія, даємо поїздку, так що він поїде з вами, трошки вас припільнує, щоб ви там добре харчувалися, щоб часом вам що не пошкодило. Знаєте, щоб ви, ну, мусить бути якась опіка духовна, не тільки молитовна, ні?
Служу народу України.
Хотів би від усього особового складу частини подякувати за допомогу, за ту, яку ви нам надавали, допомагали нашим хлопцям і в Сватово передавали допомогу і тут в частині. Ну, завдяки таким, як ви, і тут ті ж люди те ж саме, хто нам допомогу, ми трималися і ми тримаємося, і ми вже нікого нічого не боїмося. Дякую.
Справді це грамота всьому золочівському волонтерському руху, тому що в волонтерстві, як і в армії, один в полі не воїн, а разом ми сила. Служу українському народу.
Пісня 146-го ремонтно-відновлювального Золочівського полку «Ідуть у бій рембати».
У мирний час і час випробувань боронять край ремонтники солдати. У день і ніч, у спеку і мороз тримають бій рембати. Іде війна за рідну батьківщину, і Золочівський полк на висоті. Рембати також служать Україні і вписують в історію рядки.
Подивись на небо, кольори ясні. Сумувати не треба, сонце посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте. Сумувати не треба, це найкраще йде.
Ми дізналися у підприємця Ігоря Бартківа, що він будує і чи бути сучасному кінотеатру у Золочеві. Про це дивіться далі.
Світ йде вперед, і зараз вже фільмів на плівці нема. А в нас все обладнання в кінотеатрі було розраховано на плівку. І тому я зупинив цей проєкт. І тоді було ще в 2013 році, було інтерв'ю в газеті «Народне слово», де писало, що кінотеатр закривається на реконструкцію.
Зараз ведеться будівництво.
Так, я зараз вже зробив два кінозали, то існуючий кінозал я поділив пополам. Зробив один кінозал десь чоловік на 120, другий чоловік на 70. І третій кінозал, оцей, що зараз йде прибудова, там має бути маленький кінозал, чоловік на 40. Чому? Тому що я рахую, для такого маленького міста, як Золочів, цього вистачає.
А у вас є документи на будівництво?
Звичайно, що є.
А до вас приходив міський голова і вас знімали на відео.
Так.
Як це відбувалося і чому це?
Ну, значить, це чому так відбувалося, я скажу попростіше, жаба даве.
Питання в цьому.
Тому що воно вже будується давно і ніхто ніколи не йшов. Але коли я подав в суд на міську раду в середу, це було, а в п'ятницю міський голова вже прибіг до мене і зупиняти це будівництво під надуманими приводами. Тут же інтерв'ю пана Греньківа. <clears throat> Говорить пан Греньків, з переходом права власності на будівлю до нього виникли обов'язки платити землю, пише пан Греньків. Так, виникли обов'язки, і я заключив договір оренди з міською радою. Ось договір оренди. Є вся документація, намальована яка земельна ділянка, 30 сотих землі, присвоєний кадастровий номер, прошу. І я платив оренду за землю. Але коли міська рада договір оренди не продовжила, відповідно, я не мав повноважень платити за землю. Тому що виходить так, що ми тобі землі не даємо, але ти за землю плати. Ну, давайте по закону. В податковому кодексі чітко пише, користування землею платне. Підстави для сплати за землю є або договір оренди, або право власності.
А чому не продовжили?
Ну, це запитайте того мера попереднього чи цього, чому вони не хотіли. Ну, я думаю, що ще раз кажу, центр міста, і коли кінотеатр був в грибку, все, і все валилося, то нікого не інтересувало. А як тільки я зробив фасад кінотеатру пристойний, ну ще до відкриття, то вже дуже багато було бажаючих купити той кінотеатр, ще коли я купляв. Розумієте? Тобто, ще Ігор Михайлович Гриньків каже, ну, на рахунок того будівництва, що він каже, що він зупинив, що вже збудовано торговий пасаж і так далі, і так далі. То довожу до вашого відома, що коли пан Гриньків каже, що це все незаконне, це самовільне, то Рішенням виконавчого комітету було введено дати дозвіл на оформлення права власності. От є рішення виконкому міської ради, підписано Гриньків Ігорем Михайловичем, де він давав дозвіл на видання права власності на першу чергу будівництва. Перша черга будівництва — це було, де торговий пасаж і де наш край. От.
Ви йому показували ці документи?
Ні, так це ж він підписував, ось його підпис, будь ласка, от мокра печатка. Хочу вам показати по проєкту, як воно би мало виглядати. Ось би так воно мало виглядати. Оце новий старий кінотеатр, і це прибудова на місці фоє. О. Воно би таке було сучасне. В принципі, десь Гриньків каже, що тут є архітектурний ансамбль вулиці бульвару Сковороди. Я десь тим годжуся, проблем немає, я готовий до компромісу. Прошу дуже, беремо архітектора Федика, сідає міський голова, я сідаю, і вирішуємо, який має бути фасад. Може робити фасад кінотеатру не в сучасному стилі, а під якийсь готичний стиль чи інший. Тобто я готовий до компромісу, можу зробити його під старовину, а не під сучасне. Питань нема. Кабачок маленький є. Ну, але Гриньківу мало того кабачка, він хоче ще один збудувати. Мені здається, що Вознецький, напевно, би в гробу перевернувся, якби ще один кабак будували коло замку. О. Але от ця служба, департамент архітектури і розвитку містобудування Гринькову відмовили. Мені дали дозвіл на будівництво, а йому відмовили. І він, можливо, через те ще й біситься, що бігає тут і не дає будувати. Цей кінотеатр і цей басейн я хочу збудувати не для себе, а для вас. І я його буду будувати, якщо буде згода громади. А міський голова, розумієте, ставить свої інтереси, маніпулює і говорить від імені громади. Давайте запитаємося громади. Я ж сказав, були збори в міській раді, був голова адміністрації, був голова районної ради, був міський голова. Я до них звернувся, кажу: шановні, організуйте, будь ласка, громадські слухання, чи збори, чи що хочете. Запросіть громаду міста. І ми обговоримо там, чи треба місту кінотеатр, чи не треба, чи треба місту басейн, чи не треба. Якщо скажуть, що ні, проблем нема. Я ще то, що збудував, розберу, засиплю землею чи бруківкою залою, до побачення. Я взагалі нічого не буду робити. Розумієте, навіщо? Я собі за ті гроші куплю хату на березі моря десь в Іспанії і буду бамбук курити. Розумієте, а ви собі мастіть голову тоді тут. Але я маю гроші, вкладаю в місто, вони лишаться тут. Я хочу зробити для людей, тому що мої діти тут живуть, я тут живу. Я хочу щось зробити, бо я обіцяв ту кінотеатр зробити.
Також ми вивчали думку громади. Цікаво, чи міський голова почує, чого хочуть люди. Скажіть, будь ласка, чи потрібен кінотеатр сучасний і басейн в місті Золочеві?
Обов'язково.
Ну, а для чого?
Як для чого? Для, ну як сказати, для розвитку молодого покоління, будемо говорити, чисто відверто. Ну і щоб досуг був, а то що?
Місто, вулиця, парк, папіроси, вибачте за слово, більше нічого.
Ну, на рахунок басейну я б не була проти.
А кінотеатру?
І кінотеатр потрібен також і дітям, і молоді.
Звісно, що так, я думаю.
А чому?
Басейн, та, я думаю, що кінотеатр не Ну, та як чого? Та то ж буде більше народу всього, буде все приїжджало. Навіть зі селі буде людей багато приходило сюди, щоб подивитися навіть кіно різне. То я що потрібно?
Що будете провести час?
Так, звісно, що так.
Звичайно, потрібен.
А чому?
То, що молодь не має де сходити. Наприклад, я би сам сходив неодноразово, нема.
Чи потрібен сучасний кінотеатр місту Золочеву і басейн?
Ну, думаю, басейн потрібний, а кінотеатр не знаю, бо сам нічого не дивлюсь майже <laughs> з фільмів.
Ну, а для дітей, для молодіжі? Ну, краще в кабаку сидіти чи в кінотеатрі переглядати якийсь цікавий кінофільм?
Ні, ну думаю, так. Ну, кінотеатр здав себе, звичайно.
Чи потрібен сучасний кінотеатр і басейн в місті Золочеві?
Звісно, що потрібен.
А для чого?
Для того, щоб можна було кудись вийти, ну, піти, подивитися якесь кіно на вихідних.
А басейн для чого?
Басейн для того, щоб піти покупатися, басейн це, на мою думку, це для здоров'я. Ну і плавати навчитися, хто не вміє. Це дуже потрібно для Золочева.
Ну, якщо чесно, потрібен.
Потрібен? А для чого потрібен?
Так. Ну, щоб було де ну, басейн обов'язково. Щоб було куди.
А кінотеатр?
Так само.
Ну, я думаю, потрібен.
Потрібен. А для чого воно потрібно? Ну, для кого насамперед?
Ну, басейн, я думаю, для всіх.
Для всіх. Ну і кінотеатр так само, напевно.
Так, ну. Ну, я більш схильна до басейну.
Добре, дякую вам. Скажіть, будь ласка, чи потрібен сучасний кінотеатр і басейн в місті Золочеві?
Потрібен, звичайно.
Звичайно.
Потрібен, а для чого?
Потрібен.
Немає подітися молоді куди. Так з дівчиною можна в будь-який час, в будь-який вечір романтично провести.
Замість того, щоб
А так
Куди? В
сидіти в
нема.
басейн?
барі. Так краще.
В басейн з дівчиною?
Кінотеатр.
Ні, ну в кінотеатр
А, в кінотеатр.
Та й в басейн, звичайно, теж можна.
з дівчиною. В басейні можна віддихнути хоча б буде. Та для підростаючих дітей буде чимось зайнятися.
26 листопада у Болгарії проходив чемпіонат Європи із кіокушинкай карате. Україну на чемпіонаті Європи представляв золочів'янин Ростислав Ференц.
26 листопада проводився чемпіонат Європи в столиці Болгарії, місті Софія, з кіокушинкай карате, в якому приймали участь всі країни Європи. З кожної країни приймали участь по двоє спортсменів, тобто це найсильніші спортсмени з кожної країни. Проводився відбір в кожній країні для участі в чемпіонаті Європи. Я представляв збірну України в категорії до 80 кг і Провів два поєдинки, з яких два виграв. В третьому поєдинку не зміг продовжувати боротьбу, тому що лікар зняв мене з змагань, не дозволив приймати участь в подальшому поєдинку. Перший поєдинок я виграв спортсмена з Азербайджану, досить досвідченого, серйозного спортсмена, який приймав участь неодноразово вже на чемпіонатах Європи. Виграв в нього в першому раунді. Другий бій я виходив на топового спортсмена з Грузії. Він є учасником чемпіонату світу, також чемпіон Європи неодноразовий. Поєдинок був досить складним, я б сказав, але також мені вдалося перемогти. От, загалом рівень змагань порадував. Рівень спортсменів, які приїхали на чемпіонат Європи, також був досить на високому рівні.
Чи задоволений ти результатом, який ти
З результатом, ну, хотілося кращого, звичайно, хотілося провести ще третій поєдинок, тому що відчував сили, що можна проходити далі і ставати чемпіоном, але склалося як склалось.
6 грудня на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Плугів водій автомобіля «Вольво» з'їхав у кювет, внаслідок чого перекинувся. Авто перевозило дизельне пальне.
6 грудня в Золочівський відділ поліції надійшло повідомлення про те, що на автодорозі Львів-Тернопіль поблизу села Плугів водій автомобіля «Вольво», сідловий тягач, з'їхав у кювет, внаслідок чого перекинувся. Виїздом групи реагування патрульної поліції на місце події встановлено, що 48-річний водій автомобіля «Вольво» не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та дорожнього знаку «Увага, слизька дорога». З'їхав на узбіччя, де зіткнувся із електричною опорою та перекинувся. Даний автомобіль здійснював перевезення дизельного палива, потерпілих немає. На даний час автомобіля евакуйовується, пальне, що перевозилось, перекачується в іншу цистерну. Правоохоронці радять водіям бути максимально уважними та обережними щодо управління автомобілем в умовах снігового накату та ожеледиці.
18 грудня 2016 року у Золочів з концертом приїде Степан Гіга. У програмі також заслужена артистка України Квітослава, юний містер світу Степан Гіга-молодший. Квитки можна придбати в магазині «Квест» та у Народному домі.
Компанія «Продюсерський центр 6 секунд» для підтримки та збереження цілісності України у рамках всеукраїнського туру презентує нову концертну програму володаря двох золотих дисків Степана Гіги.
Не буває дороги,
Дорога до храму, за тебе все віддам.
дороги до храму.
За участі заслуженої артистки України Квітослави та юного містера світу Степана Гіги молодшого. Неділя, 18 грудня, 14:30. Місто Золочів, Народний дім.
У Золочівському районі триває тиждень права з метою підвищення правової культури серед школярів.
В рамках тижня права з метою підвищення правової культури серед школярів 7 грудня старшим інспектором Золочівського відділу поліції Василиною Думас було проведено заняття у Золочівській загальноосвітній школі номер 1. Також діти мали нагоду зробити фотосесію у поліцейському одязі та із поліцейською машиною.
6 грудня у костелі Святого Миколая в селі Вижняни римокатолицьке та греко-католицьке духовенство відслужило божественну літургію Івана Золотоустого українською та польською мовами. Молитовну зустріч очолив єпископ-помічник Львівський Венедикт Алексійчук.
До Його, Господи, нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпив.
I za biskupa naszego, Kir Benedykta, za czcigodnych kapłanów i diakonów, i za całe duchowieństwo, i za cały lud wierny, módlmy się do Pana.
Христе, Ти світло істини, що просвічує, освячує кожну людину. Бог дає нам ці обставини життя, які є. Звичайно, ми маємо завжди нарікання, невдоволення, претензії до тих чи інших осіб, невдоволення політичною чи економічною ситуацією. Але Бог від нас не буде питати, що ми собі уявляли зробити, чи що ми очікували. Бог очікує від нас, щоб ми зробили те, що від нас залежить. А від кожного з нас багато що залежить, щоб зробити. Господи, многое благая літа.
Насамперед, дозвольте мені подякувати отцю Володимиру за запрошення на сьогоднішню молитву, бо ця молитва для мене особисто стала особливою подією в моєму житті. Я вперше у житті присутній на божественній літургії Івана Золотоустого, яка велася українською і польською мовами.
Будьте милосердні. Постійно наш Спаситель нам нагадував про це. Нехай світить перед людьми ваше світло, щоб вони бачили добрі вчинки і прославили Отця, що на Небесного. І прошу собі пам'ятати і пригадувати все життя, що блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя.
У рамках святкування роковин Великого Каменяра у Золочівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 1 відбулася літературна зустріч «Тричі мені являлася любов».
Якщо скласти всі твори Івана Франка, буде налічувати понад 100 томів. Іван Франко – автор 10 прижиттєвих збірок поезії, які налічують понад 500 поезій. Автор 18 збірок малої прози, автор 10 великих прозових творів. А перекладацький доробок Івана Франка, він просто вражає. Він переклав 200 авторів із 14 мов світу. Іван Франко – геній. Але ми всі знаємо, яку дорогу ціну заплатив він за свою геніальність.
І над всіх був сильний, і над всіх хоробрий. Я без перемоги вороги під ноги, що мені до тебе не дають дороги. Я б добувсь до тебе через мури й стіни, я побив би смоки, розметав руїни, я здобув всі скарби, що їх криє море, і до ніг би твоїх положив о зоре.
Де б тебе не скрито, я б зламав би вії. Фантастичні думи, фантастичні мрії.
Бійці ремонтно-відновлювального полку в рамках ротації поїхали в зону АТО. Отець Михайло Сукмановський та отець Юрій Галабуда відслужили молебень у капличці, котра знаходиться на території військової частини. Разом із військовослужбовцями у зону АТО поїхав військовий капелан отець Юрій Галабуда.
Завжди, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Дай їм мудрості, світлого розуму, відповідальності і захисту нашої української вітчизни. Христе Боже, благослови, охорони завжди, нині, повсякчас.
Цього тижня у Золочеві засвітили головну ялинку. Традиційно прикрасили одну із ялинок, яка росте біля Маркіяна Шашкевича. Як виглядає ялинка цього року, дивіться далі. Нагадаємо вам, що новорічні та різдвяні подарунки ви можете придбати у магазині побутової хімії та декоративної косметики з Європи.
Вже в дорозі Святий Миколай, на носі новорічні та різдвяні свята. А ви ще не придбали подарунки для своїх рідних та близьких? Тоді завітайте у магазин побутової хімії та декоративної косметики з Європи. Тут ви знайдете товари від найкращих європейських виробників. Завітайте, і вас приємно здивують ціни та акційні пропозиції. Магазин знаходиться у Гранд-Базарі на першому поверсі. Місто Золочів, вулиця Бродівська, 1. Контактний телефон 098 66 55 44 0.
Зичимо вам побільше позитивних новин і пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів.нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі у соцмережах. До зустрічі через тиждень.